І всім привіт, з вами я, wowanos mer, і ми продовжуємо грати Roblox. І сьогодні у нас режим під назвою Find Everything. Сьогодні буде доволі коротка серія, тому я зразу почав, ну, я маю на увазі, що я зразу почав дуже швидесенько все говорити і так далі. Я просто хочу пошвидше все засня... Е, ну, управитися за весь час, який в мене є, і так, щоб ми знайшли хоча б декілька предметів нових. Я впав, я молодець. <clears throat> Спроба номер два. Окей. Ага, заново прийдеться проходити. Це не такий простий паркур. Хочу підмітити. Якщо чесно, деякий час я можу мовчати, тому що я не хочу відволікатися, як ви бачите. Бо коли я відволікаюся, то вирогідніше всього от що буде. Ех, потрібно дочекатися, поки броситься таймер. Скинеться точніше. Погнали. Ага. І як я маю заскочити туди? Цікавенько. Е... Я просто не можу вцепитися. Добре, я думаю, поки що нам не слід туди йти. Підемо тоді шукати в інші місця предмети. Бо я впевнений, що в багатьох місцях ми ще не шукали нічого.
Це ми вже збирали. Піднятися я сюди не можу. Сюди, значить, підемо. Сюди. Ага, я вас зрозумів. Угу, і чому? Мені не вистачає швидкості. Хоча мало б. <laughs> Як? О, на кінець то. Беліхвудс. Окей. Ми знову в якомусь лісі. Що ж? Я впав. Окей. Схоже, що сьогодні зовсім не мій день. Листочок. Один із шест... із шест... шести. Другий. Маємо вже. Ну. Який це крутяк. У мене просто немає слів. Вау, дякую. Дякую вам. Там флешка розова. Ми маємо її забрати. Це красота. По причині це красиво. Ага, там є ще якийсь чарівник, якого також потрібно піймати. Бо він також предмет. І куди далі? Ну, окей. Ага, я вас зрозумів. Я вас зрозумів знову. Пречудово. Ми знайшли бор Верселя. Крутяк! <clears throat> Там, схоже, є іще один листочок. А ні, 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 це не буде новий предмет, це буде старий вже. М-м, де ж мені шукати? Ну чому? У мене зразу спрацював двійний стрибок. Це містика. Сюди, сюди. Хм. Ну, так, так. Я так і думав, в принципі. Так, забрались. Сюди. Не знаю навіщо. Хм. Ауч. Знову ауч. Тут щось є. Угу. Крутяк. Окей. Нам потрібно звідкись дізнатись код. Я думаю, код ми можемо дізнатись лише якщо дістанемо ось е, ту флешку, але я ще не додумався, як її дістати. Хм. Пу-пу-пу. Думки в мене змішалися, якщо чесно. У мене ніяких ідей немає. Куди мені зараз потрібно йти, чи... Чи мені... Чи реально мені потрібно кудись йти зараз? Не знаю, чи так можна було забратися. Чи потрібно так було забратися сюди, але... Раз уже так зробили, то зробили. Ага. Ми за допомогою цієї флешки ще й відкрили нову зону. Ну, це круто. Куди мені це нести? Ем... Окей.
Куди це мені нести? Добре. Ми зараз з цим, думаю, якось розберемось. Добре. Ой. Так. М. Тут деякі проходи повідкривались. Ні, так не... Так це не розбити. Хм. Чекай. Чорт. Фух. О! Розбили. Іграшка з кіно. З кіно. Чекай. Фух. Я вас зрозумів. Я вас реально зрозумів, це капець. Ага. Окей. Чудово. Ех, як я вже й казав, сьогодні буде коротка серія, тому я вже буду прощатися. Що ж, з вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока. Ой, що це? Да ну. Пока. Пока.